Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про те, з чим ми воюємо, про наші дрони на оптоволокні. Поговоримо про те, що є у нашого ворога, у терористичної федерації. Разом з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, ну сьогодні вже нібито стало відомо, що вже до кінця майже загасили пожежу на нафтобазі в Енгельсі. Вона палала там 5 днів. Як стало відомо, зараз знищено 800 тисяч тонн палива для аеродрому. Це 3 резервуари по 120 тисяч кубів. Палало там кілька днів після удару 8 січня. Там і що нам відомо, що там була справді рекордна кількість палива для військового аеродрому, але ще що мені відомо, пане Костянтине, так те, що це було непросте паливо, це було паливо відповідне для відповідних літаків, які, власне, злітають і бомбардують Україну. Що ви можете про це сказати, наскільки це справді таке унікальне паливо і наскільки це вагомий тоді внесок в боротьбу з російськими загарбниками?
Зрозуміле питання, слушне. Взагалі, що це за нафтобаза? Оцей комплекс комбінат «Кристал», він так, по-моєму, називається, щось таке. Там 46 резервуарів, і дійсно з цих 46 3 були повністю знищені, 9 були пошкоджені, кожний десь по 120 тисяч кубометрів. Тобто, відповідно, це десь 96 тонн кожний. Що це за таке, що це за цифра, да, сама по собі? Це цифра <clears throat> така, якщо брати ту 160, то він для його заправки необхідно 150 тонн пального. 150 тонн пального. Якщо брати ту 95, то це десь 85 тонн пального. Що таке 150 тонн пального? Це майже 3 залізодорожних цистерни, які повинні заїхати в цей літак. От уявіть собі ці цифри, ці об'єми, наскільки це величезний літак, наскільки багато палива він з'їдає. Тепер, <clears throat> що стосується самого палива. Так як ту 160 літає на надзвукових швидкостях, ну, може літати на надзвукових швидкостях, то йому треба відповідне паливо, яке буде так званий мати характеристику термічної стабільності. Тобто воно має значно вищу точку сполоху, коли він може сам по собі там здетонувати, і він має таку низьку чутливість до низьких температур, тому що поки він там може стояти, він там паливо може замерзнути, якась парафінізація піде і таке інше.
І це паливо називається Т6. Його виробляють не в таких величезних кількостях, тому що воно потребує великої обробки. І воно досить дороге, воно відносно звичайного гасу, там Т1, ТС1, воно десь дорожче, ну, не в рази, але близько до разів. Да? То його ж на бензоколонки ти його не купиш. Якщо ти реактивне паливо Т1 чи ТС1 можеш купити в будь-якому аеропорту, то Т6 паливо ти не купиш. Тому я так не можу дуже чітко сказати, яка вартість, тому що ця інформація, ну, вона не розповсюджується, його нема на ринку. Далі. <clears throat> Його виробляють всього, наскільки я так дивився, всього три комбінати, три НПЗ, які займаються цим питанням. По двом цим НПЗ ми вже наносили удари. Не знаю, чи вони були спрямовані саме на це, але наша концепція, що треба вражати те, що або буде палати само по собі, або буде детонувати, буде це склади, або це пункти ураження, тобто не ураження, а командні пункти, або це будуть стояти комплекси ППО, які заважають нам проходити оці заслони РЕБу і ці заслони РЛС. От така от ситуація.
Пане Костянтине, сьогодні я читала про те, що звітують, що нібито боєзіткнень на самому фронті стало менше, тобто ми зараз воюємо більше дронами. І як ви вважаєте, в тому числі ось ці підпали складів, те, що ми десь виводимо з ладу літаки не так часто, як хотілося б, але тим не менше, ми виводимо з ладу їхні літаки, ми руйнуємо їхні нафтобази. Це все впливає на ось інтенсивність боїв і боєзіткнень на фронті?
От також, знаєте, щоб сьогодні вразили, а завтра вплинуло, такого нема. Але ця системна робота по руйнуванню ланцюгів, логістичних ланцюгів, вона без всяких сумнівів надає нам досить серйозні результати. Ну, от, наприклад, оця ситуація з цим Енгельсом, це якщо взяти, <clears throat> щоб було зрозуміло ступень ураження, тому що я так назвав цифру, а сам собі думаю, мало хто зрозуміє, що за цим стоїть фактично. А фактично це стоїть десь близько, якщо будуть літати в парі ту 95 і ту 160, то це більше 3000 польотів. 3000 польотів. Оце така цифра.
Відповідно, ураження всіх оцих складів, оце в Ростовській області сьогодні вночі там склад з шахедами, склад з боєприпасами, от услуги там завод, який виробляв ацетон, там всякі покриття. До речі, оцій Ростовський, він там теж не такий простий, він там в військовому комплексі виробляє інгредієнти для виробництва композиційних матеріалів і епоксидних смол, які використовуються для виробництва цих самих шахедів. Тобто, <clears throat> оце поступове, поступове таке підрізання, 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 воно приводить до неминучих висновків. А висновки такі, що у Росії все менше і менше ресурсів, які вони можуть доставити до лінії бойового зіткнення.
Ну, що вже дуже добре. Але, пане Костянтине, от, а якщо взяти, наприклад, от справді пояснити максимально просто та і максимально простими словами, не можна, звичайно, спрощувати складні речі, але тим не менше, ось ці підпали нафтобази, те, що вони знищуються, так? Тоді які ми можемо розглядати проміжок часу, коли починає, ну, ми бачимо реакцію від цих пожеж, наприклад, от від Енгельсу, там ми побачимо через скільки, від інших нафтобаз в Краснодарському, наприклад, краї ми побачимо через певний такий час. Або чи взагалі за який час росіяни можуть відновити ці нафтобази?
Ну, відновлення нафтобаз – це не дуже швидкий процес, тому що, ну, от уявіть собі величезний аеродром, це не випадково називається основна база розташування літаків Ту-95 і Ту-160. А в кожен літак вам треба завести або 3 цистерни на Ту-160 залізнодорожних, або 2 в 195. Це не можна організувати паливозаправниками. Паливозаправниками ти можеш заправити літаки тактичної авіації. А все інше треба, щоб це була серйозна логістична структура. Вона зараз зруйнована. Я не думаю, що її можна відновити там на протязі 2 тижнів, 3 тижнів. Я думаю, що десь місяць піде на те, щоб це розгрести, і відповідний час на те, щоб це відновити. Але там з 46 оцих резервуарів вражено тільки 9. Тому, я думаю, подібні удари будуть наноситись і далі. Тому, якщо вони зможуть використовувати інші з цих 46, а залишилось там фактично 37, якщо я правильно розумію, то ці 37 можна використовувати для того, щоб забезпечити заправку ці літаки в Енгельсі. Але Все одно воно буде сказуватись рано чи пізно. Все одно будуть продовжуватися ураження. Ми по НПЗ в європейській часті Росії вдарили по всім НПЗ. Останнім, який був недоторканий, до якого не залітали, це московський НПЗ. Але і до нього вже дістали, якщо пам'ятаємо. Да? Тобто, <clears throat> а це 50% всієї переробки нафтопродуктів. Не всі вони лягли, не всі вони впали, зменшились об'єми переробки там на 15-18%. Да? Але це все одно поступово впливає на всі ці події. А зараз ми приступили до того, що взагалі залишаємо всю цю лінію фронту, намагаємось максимально встановити такий кордон. Як розширюється сіра зона, і от стрілецьких боєзіткнень стає все менше, розширюється ця сіра зона, і якщо вона на початку повномасштабки була там 1, 2, 3 кілометри, то зараз вона вже 5-7, а в деяких містах і більше. Тому що той, хто з'являється в цій сірій зоні, він стає об'єктом для нападу FPV-дронів, чи артилерії, чи міни, чи щось ще, тому що все, обидві сторони зараз майже все, що там коїться, вони все це бачать. З якого, от ви питаєте, на якому часі воно буде реагувати, в якихось випадках буде тиждень, в якихось випадках буде місяць.
Так.
Так не можна порахувати, от чесно вам кажу, не можна.
Ну, бачите, пане Костянтине, тут я одразу вам поясню, чому я це запитала, тому що, звичайно, що люди, які не воюють, цивільні, вони хотіли б простих відповідей, і всі чекають, а коли ж і на що це вплине. Тут треба розуміти, що, звичайно, що дроном з там 50 кілограм вибухівки, якщо на дроні, то, звичайно, підірвати всі ці конструкції, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, які укріплені, це, звичайно, важко. І тут, коли ми це розуміємо, коли це розуміють цивільні, ми маємо кожен сам собі нагадати, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, і треба не чекати завершення війни, а робити усе, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Про те, що допомагає нашим Збройним силам України, хочу поговорити. Це дрони на оптоволокні. Колись нібито була така думка серед наших військових, що вони не потрібні на фронті, тому що все ж таки це не дуже зручно, щоб безпілотник літав на такому дроті. Але тим не менше зараз ми бачимо результати. На початку січня, коли почалися штурмові дії на Курському напрямку, в ворожих телеграм-каналах, власне, самі окупанти писали про якісну роботу українських засобів радіоелектронної боротьби, і які нібито змогли покласти навіть всі російські безпілотники. Крім того, Наші реби кладуть їхні дрони з використанням оптоволокна, і наші дрони є з оптоволокном дуже потужні. Що ви можете сказати про ось дрони на оптоволокні? Яку зараз вони роль будуть відігравати?
Ну, <clears throat> насправді розробки в цьому напрямку були ще до повномасштабки, там 19, 18, 20 роки. Але тоді ну, взагалі використання дронів не розглядалося як щось таке серйозне. І ми пам'ятаємо цей термін "весільні дрони", що вони там можуть зробити і таке інше. Тому цей напрямок, він був відкладений. В січні минулого року, десь наприкінці січня, був дуже цікавий хакатон, і там одна команда запропонувала використання дронів на оптоволокні. От уявляєте собі, яка швидкість зараз розвитку цього напрямку. В січні почали вже більш-менш серйозно розповідати, принесли там якусь катушечку, вона там могла там розматуватись 1,5-2 кілометри, їх там майже чуть не те, що засвістали, але так, ну, це серйозно. Там вітер, дерева, там щось кущі, там все поламається. А зараз є цілі, ну, скажімо так, мануали <clears throat> вже з досвіду. От по цим кустам можна літати, вона, ця нитка лягає спокійно, а по цим не треба, тому що вона там буде чіплятися. Розробили відповідні тактики. Але головна ідея оптоволокна в тому, що ти не можеш, як РЕБ працює проти звичайного дрону, він гасить всі сигнали, які йдуть до нього і які йдуть від нього. Він просто, ну, стає сліпий, глухий і не розуміє, що з ним сталося. Він просто падає, тому що в нього немає команд, що йому робити. А коли в тебе є оптоволокно, то по ньому передаються всі сигнали, і сигнали для управління, і сигнали для відеоспостереження, для відеоканалу. Росіяни в це вчепилися, <clears throat> і основним виробником цих катушок є китайці. І китайці запропонували там спочатку катушки на 5 кілометрів, потім там 10 кілометрів. Зараз вони можуть мотати і 15 кілометрів, але співвідношення вага і задача і дальність, вони, ну, між собою там треба знаходити оптимальне рішення. Для кожного варіанту є своє. У нас використовується вже значна кількість подібних дронів. Проходять кодифікації все і нові, все і нові квадрики, які, і не тільки квадрики, які можуть таскати цю катушку, тому що в залежності від намотки, товщини виробника, там від 1,5 до 2-2,5 кілограмів ця катушка важить. В системі енергетики самого дрону, ну, тобто його корисне навантаження і можливості доставки на якусь дальність, вони між собою теж пов'язані. І тут треба розуміти завдання, яке ти робиш, і на яку дальність ти будеш його виконувати. Тому там, відповідно, є різні катушки на різні дальності, з різними зарядами акумулятора. Ну, тобто там хлопці комбінують і знаходять найбільш оптимальне рішення. <clears throat> Якщо росіяни почали літати там 2-5 кілометрів, потім 5-7, то ми одразу в рубіж, скажімо так, з 10 кілометрів, ми від 5 до 10 кілометрів цей діапазон дуже серйозно засвоїли. І тому, коли працює наша РЕБ потужно і глушить всіх росіян, все, що не пов'язано з оптоволокном, там все глушиться, там нема зв'язку, там нічого не може літати. В цей час літають наші дрони на оптоволокні, тому що вони <clears throat> захищені. Але у росіян вони теж є, і росіяни почали серійно використовувати їх, виробляти раніше, ніж ми там чухали потилицю, робити чи не робити, получиться чи не получиться. В цьому сенсі росіяни нас не деякий час побігли попереду, але ми наздогнали, і зараз в цьому питанні ми, може, і швидше їх біжимо.
Ну, а про ще певні нововведення хочу з вами поговорити. Ми бачили наприкінці грудня вже минулого року, бачили і в телеграм-каналах, і в інших медіа, бачили кадри використання нашими військовими досить незвичних FPV-дронів. Вони були оснащені дробовиком. І, що цікаво, вони демонстрували справді доволі успішну роботу проти розвідувальних дронів російського війська. Ось як ви цей винахід оцінюєте, наскільки його варто масштабувати, чи це, знаєте, такий креатив на місці?
Ви знаєте, от мисливська <laughs> зброя, у нас же багато дуже мисливців, і мисливська зброя <laughs> не дає покою нашим хлопцям, які розробляють ці різні конструкції. От спочатку, коли з'явилися FPV-дрони, які, коли ми літали і знищували їх, це було зрозуміло. А коли росіяни почали літати в нашому напрямку, ми так, а що ж робити? Це ж вони ж там по нам літають, вони ж там по нам б'ють. Як? Ну і тут же мисливці тут, а з помповиком, а от це там і почались експерименти, яке спорядження найкраще для того, щоб знищувати FPV-дрони. І потім навіть була така пропозиція, і, до речі, росіяни теж її використовували, що на одне відділення.
Так, пане Костянтине, я думаю, щось сталося із зв'язком у пана Костянтина. Зараз ми спробуємо його відновити. Ну, ось таке трапляється, коли на твою країну нападає Росія. Бачимо, що вимкнулося світло в експерта, але бачу, що Костянтин вже з нами знову на зв'язку. Пане Костянтине, давайте продовжимо.
Давайте, нас це не зупинить.
Це правда.
Та, ось про ось цей винахід ми говорили, та про наші FPV-дрони, які збивають.
Да.
Та.
Багато мисливців, які тут же почали це використовувати. Була така пропозиція, що на один, ну, на 10, 15, 20 людей треба мати один помповик для того, щоб знищувати на коротких відстанях FPV-шки, які підлітають. І, ну, для цього треба було, ну, зробити такого одного чергового, який буде спостерігати за повітрям і, якщо що, буде там його знищувати. Потім з'явилось питання, що треба знищувати інші дрони, особливо розвідники, які нам там досить серйозно дошкуляють вздовж лінії бойового зіткнення, і вони там залітали на 150 і на 200 кілометрів, там <clears throat> окремі орлани. Тобто виникло питання, що можна за допомогою FPV-дронів знищувати інші дрони, не тільки як функції камікадзе, а функції причепити до нього якусь зброю мисливську, і нехай вона пуляє. А <clears throat> основне питання було, що як стабілізувати цю зброю. І, відповідно, почали брати ті системи, які не дають, ну, суттєвого, скажімо, відкату. І системи Браунінг виявились найбільш такі, ну, для цієї задачі найкращими. І от спочатку з'явилися такі, одну рушницю таскали на FPV-дроні, він стріляв. Потім, а як же перезаряджати? Давайте будемо другого причепимо, щоб більше було пострілів. Другого причепили. А якщо ми можемо вражати дрони, а дронів нема, а понизу там бігають якісь там організми орковського походження, то чому б нам не бити по цим організмам? І почали от з цих систем, які були налаштовані на знищення FPV-дронів, почали використовувати для того, щоб знищувати особовий склад росіян.
Пане Костянтино, і наостанок хочу, знаєте, проговорити про допомогу від наших міжнародних партнерів. Чули ми, що отримуємо ми кілька літаків. Яка у нас зараз, якщо знову ж таки про це можна говорити, яка у нас зараз кількість літаків ось із тих обіцяних, та, що ми вже отримали, і як ви бачите наш розвиток в цій галузі, наскільки нам радо допомагають партнери із літаками?
Ну, скільки у нас F-16, я вам казати не буду, якщо можна. Хоча є різна інформація, але не буду, не треба. Ми очікуємо зараз вирішення питання по міражам. І очікуємо, що найближчим часом ми отримаємо, ну, до кінця цього місяця нам обіцяють 3, обіцяють, потім ще буде якась кількість. Але треба Зараз багато питань стосовно того, що нібито французи можуть надати нам 30 літаків міражів. Звідки вони візьмуться? Два джерела. Самі французи, сама армія збирається списати там близько 30-32 міражів. І це одне джерело, але вони їх збираються виводити з використання до 27-28 років. Друге джерело – це Арабські Емірати хочуть замінити 30 літаків «Міраж» на більш сучасні «Рафалі». Але взагалі це така концепція, маркетингова позиція французів. Вони десь з 2000, мабуть, другого року перестали виробляти взагалі міражі, і тільки в контракт з Грецією, яка захотіла там подовжити, у них була велика кількість міражів, вони захотіли не вкладатися там в нові літаки, якось там проскочити якийсь етап і взяти міражі, які в них вже були, була відповідна інфраструктура, була велика кількість пілотів, і вони вирішили ще закупити міражів. І контракт цей виконувався до, якщо не помиляюсь, чи то до 2007, чи то до 2009 року. Ну, що я хочу сказати, що з 2002 року серйозних модернізацій, таких серійних, як вони проводяться постійно на всіх моделях F-16, з міражами не було. Вони не розвивалися далі. І далі французький уряд заміняв на різних умовах міражі на Рафалі, таким чином утримуючи клієнта, утримуючи країну, ну, в своїх обіймах військово-промислового комплексу. Ну, нормальна взагалі стратегія. І <clears throat> на відміну від інших, там, скажімо, компаній, які займалися розповсюдженням свого озброєння, продажею свого озброєння, французи дуже часто викупали літаки, трохи їх там доробляли до чогось і перепродавали їх в іншу країну, яка не могла дозволити собі купити сучасну версію Рафаля. І в цьому випадку, коли ми кажемо про 30 літаків з Еміратів, то вони, французи, намагаються їх викупити для того, щоб трохи доробити і продати їх Марокко. А Емірати кажуть, а може Марокко і так їх візьме, і тоді ми їх будемо продавати. А тут прибігають наші хлопці, кажуть, слухайте, у нас війна йде, там Марокко ж там війни нема, давайте нам їх віддайте в режимі військової допомоги, покажіть ваше ставлення. Для вас, для Об'єднаних Еміратів, вартість цих літаків – це копійки. Ну там, ну 60 мільйонів, ну 100 мільйонів буде. Ну, думаю, що не більше, тому що це досить старі літаки. І взагалі вся лінійка, яка нам приходить, скажімо, від французів, вона, ну, може бути використана в двох таких речах. Це перший, ну, верніше, напрямках. Це перше, це <clears throat> посилення наших засобів ППО, ну, це те ж саме збиття крилатих ракет і шахедів. І друге, це використання, і це, мабуть, головне використання, це і були повідомлення про це, що французи доводять оці літаки, модернізують їх до того стану, щоб можна було повністю використовувати потенціал ракет «Скальп». Ну, французька версія, верніше, я не знаю, французька версія «Скальпу», <clears throat> Storm Shadow, або вони там в рівних долях, французи і британці, розробили цю ракету. Оце основне використання. І є ще така можливість, я так, ну, мрію про таку можливість. Є 12, є ескадрилья Катару, королівських сил, повітряних сил Катару, які озброєні ракетами «Метеор». Ця ракета б'є 300 кілометрів. Там прямоточний двигун, і тоді питання з кабами могло би бути, ну, серйозно змінено, тому що на такій дальності більше ніхто стріляти не може, і від цієї ракети майже неможливо уйти, тому що вона літає зі швидкістю 4 махи. Вона навздоганяє любий винищувач, що б він там не витворяв, це найкраща ракета, вона на іншій орбіті озброєння знаходиться взагалі.
Так. Але, пане Костянтине, знаєте, дуже хочеться, щоб ось ці наші мрії таки збулися. Дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Ви ж залишайте свої коментарі, залишайте якісь питання, підписуйтесь на канал, ставте, звичайно, вподобайку. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.